Сьогодні у нас середа, шосте грудня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година двадцять одна хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидлозлочинцям, які знахабніли, які збагачуються за рахунок інших і використовують цю ситуацію, яка склалася в нашій країні, показувати теж, хто є хто. Оце дуже важливо, бо все, що зараз відбувається, із-за того, що люди мають дуже багато, багато поганих звичок, і ці ж люди не мають власної думки, а як барани повторюють все те, що роблять інші. І дуже гарно, що таких людей, такі є люди такі, як я, які не згодні з цими корумпованими злочинцями, які руйнують нашу країну і цілий всесвіт зсередини. п'ятдесят три.
І цим хитрожопим, хитрозробленим баранам, які пливуть по течії і живуть одним днем. Я хочу нагадати, що кожен, хто підселився в цю незаконно збудовану новобудову, відповість за те, що виживав мене з моєї законної землі, з мого будинку, який належить мені на законних підставах. А ці покидьки будуть отримують все те, на що заслуговують.